Доброго ранку всіх, хто мене бачить, чує. Додивіться це відео до кінця. Можливо, хтось щось знайде собі цікаве. Але ті, кому цікаве це відео, їх якби доля привела, такий случайність, і вони дослухають. Тобто, нехай це буде хоч одна людина, але все-таки хтось та отримає якусь користь від цього відео. І так, чим я хотів би поділитися? Тобто, всі наші якісь прояви нашого життя в нашому цьому мають якийсь початок, якусь кодіровку. Наприклад, математика, вона складається із чого? Із цифр. Циферка до циферки, потім якісь формули, це вже ускладнюється, але починається вона із цифр. Передачу нашої інформації ми між людьми, один із способів їх, ну, дуже, якби передача інформації, маючи, почалася з того, якими звуками той, ну, зараз вона в нас відбувається на рівні слів. І ми за допомогою звуків видаємо якусь інформацію один одному. Також ми цю інформацію можемо записати слова, а слова складаються із букв. От із отих звуків, звуки складаються, ну, буква теж звук, і набір оцих звуків, воно складає слово. Слово має якийсь образ, і так ми передаємо інформацію за допомогою слів, коли ми виговарюємо людині, ми говоримо ці звуки, а людина переводить їх уже в образи. Тобто, якщо ми кажемо якісь слова, які незнайомі людині, то есть немає в неї образу на то слово, вона не розуміє. Тобто оці образи грають дуже важливу річ в нашому житті. Дуже і дуже важливо. Тобто ми кодіруємося оцими образами. В тих образів ще є, ну, підкріплюється до образів ще й почуття. І от якщо взяти в загальному плані, то почуття вони діляться на позитивні і негативні. А все в світі у нас має свою протилежність. Плюс має мінус, біле, чорне, добро, зло і так далі. Тобто чоловік, жінка, і все-все строїться на протилежностях отаких. Але це не зовсім протилежності такі, скажімо, контрастні. Воно починається з одного, переходить в інше. Тобто є біле, є чорне, є посередині сіре. І ось між точкою чорне і біле є дуже-дуже багато таких відрізочків, краплиночок, які вже і не чорне, і не біле, але воно сіре. От посередині це сіре-сіре, а в сторону чорного. Ну, зрозуміло, що все не ділиться чоловік і жінка. Є ще жінки набагато мужніші, ніж чоловіки. Є чоловіки набагато жіночіші, ніж жінки.
І так, ми повернемося до наших образів і почуттів. За допомогою образів і почуттів ми і вибудовуємо свої рішення. Ми приймаємо рішення на основі почуттів. Ми щось відчуваємо, відчули голод, прийняли рішення поїсти. Мало того, коли ми приймаємо рішення поїсти, у нас вже крутяться образи, як ми будемо це робити, яким чином, чим ми будемо утоляти свій голод і так далі. Це дуже цікава тема і, на жаль, її в школі не вивчають, але зараз прийшов такий час, ми живемо дуже цікавий час, коли знання в наші розростаються, і вони вже розрослися дуже-дуже багато. Ми отримуємо інформації про інші наші сфери діяльності, і хтось хоче стати багатим, хтось хоче навчитися матеріалізувати свої бажання, ще чогось досягати. І от це все досягається за допомогою образів і почуттів. Ну, про це в мене є інформація. Якби я цьому посвятив дуже багато часу свого життя, якби дивився в себе, вивчав той світ, як происходить, як воно там проходить, як воно потім ну, виходить, ну, в світ, уже в матеріальний світ, то є весь матеріальний світ, який ми бачимо навкруги, всі наші дії, все, що бачимо навкруги, і воно належить творінню рук людських, спочатку воно було де? Отут, в виді ідей. Ідеї – це якісь образи, якісь почуття. От хочеться щось зробити от таке. І потім, коли людина дивиться отаке, отаке, вона ну, більш контрастніше проявляється цей образ, чого вона хоче, і воно матеріалізується. Ну, більшість людей не знають, чого хочуть. Подивились на ту, хочу це, подивився на оце, хочу це. Ну, не голодний, а подивився на якусь вкусняшку, і рука потягнулася її цей. Ну, до чого не хотів, а побачив, захотів. Тобто, оця цікава тема, і як ну, досягати, кудись прийти, матеріалізувати щось, у мене на це є інформація. І на сьогодні я можу нею поділитися з тими, хто просто цікавиться, хто зможе використати собі це, ну, в своїх якихось цілях, мати вигоду з цього. Я маю в виду і духовну, і матеріальну. Цим я готовий поділитися безкоштовно. Хто хоче порозмовляти на цю тему, будь ласка, знайдіть спосіб зв'язатися зі мною.